То якийсь е, іспорчений телефон був, знаєте, така гра була. А, чують одне, перекручують і перетворюють на щось таке, я не знаю що. Тому, тому. Просто намагаємося, щоб у нас все було добре. Так, ми з вами говорили про що? Про те, що нам потрібно ще трошечки попрацювати над граматикою, правда?
Мгм.
Угу. Так, а, conditional а, третього типу, тобто умовні речення третього типу. Згадайте, будь ласка, коли ми використовуємо взагалі?
Якщо дія неможлива.
А якщо дія неможлива, ми говорили, потяг пішов, правда ж? А дія неможлива коли у нас? Дія неможлива тоді, коли у нас, власне, м, оця ситуація стосується минулого часу. Вона може бути ба- бажаною або, м, так би мовити, реальною чи нереальною стати, але це вже відбулося, відповідно, ніколи вона. А нуль відсотків того, що ця ситуація може стати реальністю, правда? I would have enjoyed the party much more if. Що ми можемо сюди додати?
My friends come here.
Так, якщо прийшли мої друзі, давайте if,
If they would come.
if, а, my friends, правильно?
Так.
Угу.
My friends, записуємо. Ми зараз придумаємо собі, що там, яка можлива ситуація чи неможлива. If my friends, далі що?
Pet.
Had, had come. Правильно, Артур? Чи неправильно?
Had, had, да.
А комате, это... м,
Це participle two. Come, came, come. Там просто схожі е, збігаються із першою формою. I would have enjoyed the party much more if my friends had come. Тобто, друзі не прийшли, відповідно, ситуація ось така. Правда?
Мгм.
If the sea hadn't been so rough. Тут у нас є підрядна частинка. Тобто у нас головної немає, нам потрібно її вставити. If the sea hadn't been so rough. Якби море не було таким бурхливим.
Ми б могли поїхати кудись.
Так, ми б могли. Ну, давайте. We Далі у нас головне речення, значить, що тут буде?
А,
Would have.
Yes, would. Would have. Дивіться, тут у нас не змінюється. We would have. А далі ми повинні додати, що would have?
Ну, хай буде як там, swimming.
We would have go swimming. Угу.
Мгм.
We would have go swimming. We would have go swimming if the sea hadn't been so rough. Відповідно, пішли ми плавати чи ні?
М.
Ні.
Може, текст цей трошки нижче опустити?
Я ось так зараз зроблю, да? А ви тоді допишете.
Да. Да, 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 дякую.
We would have go swimming if it, if the sea hadn't been so rough. Тобто, подивіться, будь ласка, would have і had у нас абсолютно не змінюється. Далі ви просто додаєте, що саме?
а,
Що, дівчата?
а, go swimming — это тре- э, третя форма.
Так, тут це мені телефонує, вибачте. Це жесть.
Вовремя.
Угу. Вам чути, так? Це жах. Хто це? Тут?
З погрозами дзвонять.
М, Та ну, я навіть не зрозуміла, куди. В WhatsApp? Так немає. Коротше, неважливо. Would you have been able to come next Tuesday if... Would you have been able to come next Tuesday if... Подивіться, будь ласка, у нас є next Tuesday. Бачите?
Мгм.
Так, що це означає? Наступного четверга.
Мгм.
Дивимося далі.
Вівторок.
Е, вівторка, Thursday. Правильно. Would you have been able? Яка у нас тут форма?
М- можливо, майбутнього.
А, можливо, у майбутнє would і have. Бачите, у нас тут have been able, тобто у нас тут perfect. Це третій тип в будь-якому випадку. Чи зміг би ти прийти, would you have, та-та-та, якщо б не щось? Тобто щось сталося таке, що тобі не дозволить прийти у вівторок. Що може таке статися?
Дощ піти.
Дощ піти. Ну, давайте спробуємо. Але тут next Tuesday, ну, трошечки нелогічно, ну, нехай буде. Якщо б ти не поїхав, наприклад, або ще щось.
Якщо б ти не поїхав, наприклад, в Київ. Давайте, якщо б ти не поїхав у Київ. Але вже ти в Київ поїхав, відповідно, то прийти не зможеш. Значить, if, допомагайте мені, you,
Що ж? Two years.
далі що має бути?
You had
Hadn't.
Hadn't.
Shouldn't go to Kyiv.
а, да.
Hadn't.
Ага.
Gone.
Gone. Gone to Kyiv.
Gone.
Можна gone, у нас є дуже такий гарний вислів, є left for. Давайте ми його використаємо. Leave for, їхати кудись, left for. Бо go- gone ви знаєте всі, а left for ви, можливо, і не знаєте. Правда? Left for, leave for, їхати кудись. Залишати для чогось, перекладаємо дослівно. Would you have been able to come next Tuesday if you hadn't left for Kyiv?
А, вибачте, а не left to Kyiv? Ні?
No, ні, ні, ні. Left to, дивіться, left – це залишати. Left for ми перекладаємо як їхати кудись. Саме for – це як фразу, ну, як фразовий. Go to. Go to. But leave for. Так, є? Запам'ятали, leave for – це їхати кудись у якесь певне місце, місто і так далі. If you had taken my advice,
Ти би склав екзамен.
You would you would have lose.
а ти б.
You wouldn't или ні?
Ні, у нас lose немає, у нас є fail.
Fail. Ага.
Fail. You would.
Have failed.
А дивіться, if you had taken my advice, якщо б ти послухався мене або там послухав моєї поради, You would. І ти б не провалив. Ви можете сказати, ти б склав іспит або не провалив, але тут буде, з- м, будемо використовувати різні форми. Або ж заперечно, якщо wouldn't fail, та? Wouldn't have failed. Або ж тоді е, стверджувально, якщо pass. Fail – це провалити екз- іспит, pass – це скласти. Що, що обираємо?
Давайте pass.
Давайте pass. Значить, you would
Have passed the exam.
have, а так, have, далі.
Passed. E D додаємо.
Have passed, yes, have passed the exam.
The exam.
Да, і the ставимо, чому, розумієте, правда? Тому що ми знаємо, який ми е, екзамен провалили. You would have passed the exam. Якщо б ви, ви використали провалив, значить you would have failed, you wouldn't have failed the exam. Wouldn't have failed. Ось так. Не провалився, тобто на іспиті. Так, if I had realized that you were really serious in what you said, if I had realized that you were really serious in what you said, I would or you would. Якщо б я насправді зрозумів, да, if I had realized that you were serious, really serious, якщо ти, е, вс- все, що ти говорив, це було, власне, ну, справді серйозно говорив, я б, ну, варіанти, я б е, по- послухав тебе, правда? Послухав твоєї поради, от можна у нас.
I would move to U S A.
М. Move
Переїхати.
to Arizona? <laughs> Okay, if I, ще раз, if I had realized that you were really serious in what you said, і далі, I, I would, в будь-якому випадку I would,
I would.
I would trust you. Trusted.
I would, а, можна trusted, але нам потрібно ж форму правильно, тут if I had realized, але вже не довіряє, вже все. У нас третій conditional, бачите, ми третій сюди ставимо. У нас може бути mixed, але тут немає його. I would. Далі у нас має бути просто have після would. Ви розуміли, про що я кажу? А вже далі буде йти ваш participle to, і в залежності від того, як, що ви хочете сказати. I would have.
I would have...
Trusted.
What? Можна taken your advice, наприклад. Можна так? Or followed your advice.
Угу.
По- Послідував follow your advice, або taken your advice і так далі. Давайте вже напишемо те, що в нас було. В принципі, за значенням воно у нас підходить, правда? I would have taken your advice. Тести непога- непогано попроходили. Самі робили?
Угу.
Угу, молодці, молодці, молодці. А, це мені дзвонили. Мгм. Це мені дзвонили і... Господи, журі, я ще не перевірила олімпіадні роботи. Тому я не знаю, можливо, літературу я вам поставлю офлайн. Добре?
Угу.
Самі там почитаєте, якраз відпочинете, бо мене вже на- насідають на мене, в мене ще роботи лежать. А я бігаю зі школи додому. Так, if it hadn't been for the fact that his father had influence. Перекладіть, будь ласка, як би ви переклали? If it hadn't been for the fact that his father had influence.
Якби це не було фактом, що його е, батько має якесь е, ну, влияние, не
Залежність?
Influence – це вплив.
влияние,
Вплив, правильно,
М.
а, якийсь вплив.
Артур. Ну, і влияние ти переклав російською вплив.
Ну да, забув я це слово, так, вибачте, не карайте.
Я зрозуміла. If it hadn't been for the fact that his father has influence, якщо б це не було фактом, що його батько має вплив, I. Далі те саме, правда? I would have or I wouldn't have.
Have.
I would have. Нехай буде I would have. І що далі?
Що може бути?
Та все, що завгодно, змінив би свою думку, там, я не знаю, або ще щось.
Хорошо.
Неважливо вже, мені важливо, щоб ви...
Gone to the president.
I would have come to the president.
Come to the president.
Okay, I would have come to the, to the president. Let it be. I would have come to the president. Very good. Okay, if he had told me the truth in the first place.
If he had told me the truth in the first place, якщо б він мені сказав е, правду там ще на першому.
З самого початку.
I, I, I would give him a, a lot of money.
Ну, окей.
<laughs> I will.
I would, I would. А далі? Have, далі.
Have give или give, як?
Given.
The, да, given.
Given him
A lot of money.
a lot of, да, незлічуваний, правда, але a lot of ми можемо використовувати скрізь. A lot of money. Okay, I would have given, given him a lot of money. And the last one, would you have lent him the money? Ага. <laughs> Would you have lent him the money if?
If he had told the truth. <laughs>
Угу. Ти позичив йому гроші, якби ти знав, що він а, брехун.
Окей.
Окей.
If, if he had
Так, хвили, да, хвилиночку, я підпишуся зараз жу- в журі. Угу. Так. Would you have lent him the money if you, ти знав, да? You, далі.
Had no.
had
Had, had, знав.
no
Had known that
no he is lie.
he was, тут was має бути минулий час, a, a liar. That he was a liar. Окей, very good. Так, зрозуміли трошечки? Не набридло вам ще?
Ні.
Ні.
Не набридло, але почекайте, поки перепишемо зараз.
Але, ага. Ну, ви, зр- ви вже зрозуміли, ви сьогодні вже до- так впевнено будете ці речення, ви зрозуміли. Насправді не, не так страшно, як воно здається, просто дуже багато це накопичення. Але ж пам'ятаєте, що англійська мова – це мова аналітична. У нас синтетична, у- ми додаємо суфікси, префікси. А, а тут, бачите, у нас е, ми слова утворюємо за допомогою, ну, не слова, вибачте, форми утворюємо за допомогою м, цілого ряду слів.
Як намистинки, нанизуємо, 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 і більше слів, і складніша форма. М. Так, дописали? Багатенько писати.
Ну, я все особисто.
Добре. Добре.
Дописала.
Також.
Угу. Так, дивіться, тут нам буде трошечки простіше. Ба- Бачите? Мгм. Так, зараз. Все, я витираю, бо переїжджаю.
Так.
Переїжджаю. Так, що у нас тут? Refresh your knowledge of conditional one, two, three and make up the sentences using the prompts below. У нас є підказочки. Значить, наше з вами завдання перекласти в першу чергу. If it, if it rains, I will not go there.
Буде дощ, я не піду туди.
Якщо б піде дощ, я не поїду.
Якщо да.
Це п'ятдесят відсотків. Тобто у нас тут п'ятдесят на п'ятдесят. Дощ піде, я не поїду. Якщо дощ не піде, я поїду. Тобто дія реальна, в принципі, правда ж? Вона стане реальною за виконання умови. If it rained, I wouldn't go there. Як перекладаємо?
Якщо б дощило, я б поїхав.
Я б не поїхав.
А, я, я б не поїхав.
Якщо, да, тут ми перекладаємо з би часточкою, правда? Якщо дощитиме, я поїду. Якщо не дощитиме, я не поїду. Це перше. Якщо б дощило, я б не поїхав. І третій варі- варіант. If it had rained, rained, I wouldn't have gone there. Перекладаємо так само, Міш. Ти правильно зробив вигляд, да? Якщо б дощило, я б не поїхав. Да? У нас, в принципі, інших варіантів засобів української мови немає.
Ну да, абсолютно точно.
Єдине, що, якщо б дощило, я б не поїхав учора. Тобто ось ця дія, вона буде стосуватися учора. І якщо ми її говоримо, навіть оці слова а, вчора ми можемо не використовувати. Так само, якщо ми використовуємо past simple, ми так само можемо не використовувати слова на позначення часу. Правда ж? Ми і так розуміємо, коли це відбувалося. Якщо я кажу I am reading, можемо не говорити now, тому що це так зрозуміло, що дія відбувається в момент мовлення. Згодні?
Добре, згодні.
Згодні.
А тепер, а тепер, ви чому такі засмучені? Чи ви, чи ви замучені?
Зима на вулиці.
Чи ви замучені? Я не розумію, що таке? М? Чи на попередніх уроках щось таке було?
Четвер.
Все добре?
До речі, в нас не було уроку об одинадцятій.
Ні, вза- взагалі все нормально.
Ви просто такі мовчуни, що сидите, я вас такими давно не бачила, я не розумію. Це я вас так налякала. Все добре у нас з вами, все добре.
Половина раді, тому що сніг випав, тому що пе- перевтілення, тому що е, ну, він яскравий, білий, от ми насолоджуємося.
Та я сьогодні в шоці була, я зранку прокинулася, думаю, боже, і казка. Але потім вийшла і зрозуміла, що так, такий багнюка, такий багнюка.
Так, дійсно, плюс на вулиці.
Тому що на дворі плюс, але це дуже-дуже гарно. Тому насолоджуємося. Ось буде література, підете погуляєте трошки. У вас потім ще щось буде, мабуть, так?
На санях покатаємось.
<laughs> На сані. Так, а, to have money to buy a new car. А, будь ласка, перше умовне.
Мати гроші, купити новий автомобіль.
Так, ми, ми маємо поставити зараз у трьох о, умов, е, записати в формі трьох умовних речень. Перше. Якщо б у мене була, якщо у мене буде, будуть гроші, я куплю машину. А якщо не буде, я не куплю машину. Поїхали.
If I have money,
Другий тип умовних речень. Другий.
I will buy new car.
Е, Ми, Танюш, ми зараз всі три будуємо. Всі три. І перекладаємо їх по-різному.
А, окей.
Окей, бо у нас тут інфінітиви, бачите? Інфінітиви. Спочатку, якщо у мене будуть гроші, я куплю машину. Це перший тип. Правда?
Угу.
Тому що п'ятдесят на п'ятдесят. Значить, if
I have money.
I, I
Have money.
have, have, дивіться, тут у нас теперішній час. If I have money. Так, тепер підрядне у нас, далі головне. I,
I will buy
I will buy new car.
Will buy.
yes, I will buy. Тобто, дивіться, до речі, те саме у нас може відбу- відбуватися у а, підрядному часі. Там, де у нас час, у нас так само, там, де підрядне, буде в теперішньому часі. Значить, if I had money, I will buy a new car. Я хочу. <laughs> Всі хочемо. А, так, якщо б у мене, ну, це найімовірніше, найімовірніше. Далі, якщо б у мене були гроші, я б купив нову машину. Якщо б у мене були гроші, я б купив нову машину. Другий тип. Тобто це дія.
If I had money,
Угу. If I
I
had,
had money, далі,
I would buy a new car.
I would, I would buy a new car.
A new car. Так, є. Тепер знову, якщо б у мене були гроші минулого року, то я б купив нову машину. Але це було минулого року, тому давайте.
If I had money last year,
If I had have
Так, і ще раз, if I...
had,
Had, had money.
had,
had had
Yes, had, had, молодчинки. Money last year. Last, господи, не бачу вже last year. Так, далі.
I have,
I
I would have
I would have
I would, I will, would, в, у, господи, букви вже пропускаю.
buy
I would, далі.
have
have
bought,
I would have, далі, bought, бо, у, я як дитина, бо у Г Х Т.
bought
Bought a, a new car, a
new car.
new car.
new car. Так, дивіться, найдовше в наше третє, бачите? Скільки всього накопичено. Тобто з кожним conditional ми додаємо слів. If I, if I have money, I will buy a new car. If I had money, I would buy a new car. If I had had money last year, I would have bought a new car. Так. Вам залишиться друге, третє, четверте, п'яте і шосте. Впораєтеся? Тільки спробуйте самі.
Створимо.
Я знаю, що там є Г Д З, я знаю, що можна списати. Не пишіть просто, тут немає нічого такого, правда? У нас є тут employ – це правильне дієслово, pass – правильне, win, won, won у вас буде, buy у вас є вже bought, а, to be offered у вас тільки been. Take, taken, е, так, to train правильне, study правильне. Тобто на вам навіть не, не потрібно підглядати там у цей, у табличку. Я думаю, що ви впораєтесь. Впораєтесь? Я ж не задавала цього чи задавала? Вже не пам'ятаю, що вам задавала.
Не давала.
Не задавала. Добре, тоді дивіться, ось це приклад, оце у вас приклад і все. І я вас відпускаю. І, і літературу, мабуть, що ставлю офлайн. Бо я, бо я не встигну тоді з тими олімпіадами нічого. Добре, не ображайтеся.
Добре, ну це якраз у нас останній урок
Добре.
Тільки за.
буде. Так.
Я думаю, що ви тільки за. Що мені тут ви написали? Замучені, мої сонечки, я знаю, що ви замучені, я така сама. Я за вас сьогодні боролася, кажу, ну зробіть так, щоб їм менше задавали.
Дякуємо вам велике, дійсно. Бо вони щось перегибають трохи палицю.
Дякуємо вам.
Ну, але ви так само не, не перегибайте, розумієте? Ми, ви так само, ми за вас боремося.
Ні, ну ми, ми ж там з ними не конфліктуємо, все добре.
Балансуйте, балансуйте, ви так само за нас боріться. Добре.
Бачу за вас. Дякуємо вам, Тетяна.
Да, всього найкращого.
Все.
Та, до побачення.
Так,
Дякуємо, до
До побачення.
гарного дня, до
побачення.
До побачення.
побачення.